Добрий вечір, дорогі друзі, хто нас любить і хто не любить. В суботу у нас так сталося, що ми не могли вийти в ефір, бо десь там світлом щось зашкалювало, то туди, то сюди, то туди, то сюди. Але ми є, є як є. І ми далі, як кожен знаходиться там, де є свідомий того, що він робить. Сьогодні з вами в прямому етері на ONLINE.UA професор Богдан Ткач, професор Віталій Луньов і доктор пі ейч ді Васька Чіпка. Чого Васька Чіпка? <laughs> Тому що жінка каже, в тебе от, та, така, от, це все як в Чіпки. Ну, Чіпка – це ж хороше слово. А ти зроби отак, ти отак зроби. Ні, говорю, мені Чіпка краще подобається. Сьогодні поговоримо про бунти мобіків на Росії, чи приведуть вони до краху Путінської імперії. От. Але почнемо ми із того, що є розум примата. Да? Буває розум примата, друзі? У людей теж є розум примата, да? Чи немає? Ми теж примати, да?
Для людей, людей також характерно, так.
Да. Давайте тоді, щоб розділити отаке, щоб нас не склеїли там. Давайте про розум е, мавп, розум примата і розум людини примата. Да? Давайте по-, порозмовляємо і порозмовляємо про оцей розум приматів у людей і у мавп. Розумієте, тому що мавпа, вона повторяє все, правда? Або щось хватає і там любить повторяти. От коли їй колись там провели такий експеримент, знайшли зони мозку, які визивають оргазм. Розумієте? І от вон, і показали кнопку, от вона себе вбила. Це розум мавпи примата. Чому люди, які нищать все, що є святе для людини, а це сім'я, діти, це еволюція, чому оці люди ведуть себе як мавпи примати? Бо вони повторяють привички, в них, напевно, немає такого глибинного співчуття, як у людей. От я хотів би показати вам картинку, щоб ви побачили, да? Недавно пройшла ця картинка. От, і є така мавпа-примат, яка випадково взяла і буханула.
просто буханула, да, алкоголю. І вона не тільки от зараз п'є пиво на картинці, а вона і п'є алкоголь, вона ще й тероризує алкогольні магазини, розумієте, тероризує просто їх. І навіть покупців тероризує, якщо не хочуть віддати пляшку. От розумієте, щось подібне діється і з путінською Росією. Путін теж тероризує, розумієте, він тероризує, тому що алкоголь що робить у, у корі головного мозку? Він дає приплив енергії, якийсь п'янкий стан, там ще щось. І людина привикла до, до, до цього. Ми розуміємо, що Володимир Путін не п'є алкоголю, але від брехні він теж п'яніє. Розумієте, от коли він бреше, він як той мавпа-примат, да? От у нього у мавпи там, а, пиво, там алкоголь, і за це він тероризує, а він від брехні, у нього брехня – це алкоголь, розумієте? От розум примата, але не людини, тому що вбиваючи діток, нищачи інфраструктуру і розрушаючи її, розумієте, і від цього ще получати задоволення, брехати, що ми якийсь там сатана, ну яка наша сатана, там я чув його остатні ці сатана, питається, навіть він не сатана, далеко йому до сатани, це просто примітивний ум, розум, який просто хоче влади і боїться поразки, яку він вже дістав цю поразку від українців. Давайте поговоримо про ці два. До кого більше схиляється Володимир Путін? До примата і путінська Росія, мавпи примата, чи до примата людини? Богдане?
Е, Василю, я хотів би розвинути вашу думку стосовно того, що алкоголь точно так само впливає е, на поведінку людини, як і влада. Одне і друге викликає відчуття ейфорії, оп'яніння, відчуття вседозволеності, такої легкості і викликає дуже сильну залежність. І коли забирають у цієї мавпи е, алкоголь, вона себе поводить е, по-хуліганськи, вимагає все більше і більше, і е, поводиться, ну, досить зухвало з оточуючими людьми. Так само відбувається і в іншої мавпи, яка з гранатою ядерною знаходиться поряд біля нас, в якої просто вислизається влада, і вона намагається якось її уберегти. Для цього прикладає всі ресурси, які тільки можуть. І брехня, і залучення інших країн з підтримкою військовою, і постійне, знаєте, витягування ресурсів з країни на, на оцю нікому не потрібну війну. Все заради от цього центру задоволення, який в неї в голові є, і який вона постійно натискає за допомогою цих от важелів.
О, це сказав нейропсихолог, крутий нейропсихолог Богдан Ткач. А що скаже на цю тему ще у нас і крутий психолог Віталій Луньов.
Добрий вечір. <clears throat> Тут, знаєте, після тої мавпочки згадав класику російської літератури. Если я умру, и вы разбудите меня через сто лет и спросите, что делают в России, я отвечу: пьют и воруют. Тобто це неминуче, це такий стан, який дозволяє російському суспільству перебувати в постійному стані пошуку цього непреривного, непреривної насолоди, яка насправді ніколи не закінчується задоволенням, бо вона завжди лише про те, що начебто от-от і буде, от щось буде краще, от якби от не це, то от, от зараз буде, от зараз буде. І тому от, ця нація повністю в підвішеному стані знаходиться постійно в якихось очікуваннях, і в цей час п'ють і, і ворують. А якщо м, говорити про цю ідею е, примата, порівнювати з приматами, е, та е, якось у попередніх передачах ми говорили про примативність, і по цій тематиці в нас вже вийшла е, в Сполучених Штатах кілька статей по примативності, е, так званій. І от є кілька дуже важливих таких ознак цієї примативності. Тобто, хоча людина примат, але це є, так би мовити, вищий примат, через те, що він здатний усвідомлювати не тільки себе, а усвідомлювати іншого і навіть так званого великого іншого, тобто того, якого не існує, але це є поняттям культури, поняттям етики. І е, цього, на жаль, ми не бачимо е, в росіянах, е, як в е, великій соціальній групі, як в такій спільноті, так би мовити. А от якщо брати ознаки примативності, е, до яких завжди апелює путінська політика і, власне, сам Путін, це такі ознаки, як, наприклад, нездатність до контролю агресії. І ця агресія є сліпою, вона певною мірою примітивна, але вона не контрольована. Це є великі лінощі, це ж одна з ознак авторитарного суспільства, аби всі були лінивими насправді. Це дуже примітивні інтелектуальні схеми, тобто дуже прості пояснення. От ми йдемо вбивати українців, бо там якісь голуби літають, які нам приносять віруси, наприклад. І багато-багато таких речей, вони створюють те, що ми можемо назвати а, з одного боку примативністю, а з іншого боку, якщо говорити про людський контекст цього всього, це е, така е, розщіплена свідомість, оскільки вона орієнтується лише на одне, на те, щоби е, відповідати бажанню лідера, який начебто от він один є некастрованим. Оце є головний такий тезис, що він є...
Що в нього ще є яйця, йому не откусили оці, як у стаді, верніше, в праді левів, е, коли вже людина така, як от Путін, вже, ну, самі самки б йому підкусили яйця і шукали б іншого самця, тому що він вже знищує практично, ну, от примати навіть леви теж, ну, приміти, ну, це ж те саме практично, ну, хоч в природі, то, наприклад, якщо бачить, що самець веде е, прайд до того, що він може загинути, так, то е, самі самочки просто самцю цьому домінуючому откушують яйця і виганяють з стаї. Що ще росіяни не проснулися, мами, чи вже проси, прокидаються через мобіків? Ну, вон мобіки там, вон загинуло там п'ятсот, там може менше, ми ж не знаємо всієї правди. Але все-таки, та пам'ятаєте, як ми колись говорили на початку, що коли от вони почалась мобілізація, що це все-таки в суспільстві є родинні зв'язки, все-таки щось є там від людей. І все, я сьогодні дивлюсь передачу, підглядаю, і там люди говорили, що от їхніх дітей забрали чоловіків на війну, не підготовили, верніть їх назад. От після того, як там десь п'ятсот чи скільки чоловік загинуло. От, невже от ці мобіки, бо, ну, будемо так, Богдан якось гарно дуже сказав, що у нас є різні зони кори головного мозку, які можна зробити дефектними через, дякуючи телевізору, обманюючи свою націю, тому що от і Путін, і там оці всі чорт з ящика, як ми говоримо, я жартуючи, так, вони обманули своє суспільство, розумієте, і деградували ті зони, еволю... ну, які могли б робити гарну еволюцію, щось створити для людей, для світу, тепло, добро, вони їх так деградували, що вони тільки несуть вбивства. І ви ж бачите, що Путін – це дзеркало. От весь світ про нього говорить, що він сатана, а він каже, що українці сатана. У них дуже примітивна така психологія дзеркала, знаєте. Я бачив, я колись говорив, я бачив, як лежав е, велосипед і людина в Бучі, да, там, чи в Ірпіні, і таку ж саму зробили сценку зразу в Донецьку. І вони більш ні, нічим не паряться. От ми, ми, наприклад, знищили сто танків, вони кажуть, що вони знищили сто танків. І у них така підхід такий. Богдан, що це за примітивний такий підхід? Чи це так, от брехать для своїх і для всього світу? І чого самки йому яйця не відкусили ще? Російські мами.
Тому що, е, велика є тому що є велика відмінність між мавпами і, ле, і левами. Мавп прийнято так, щоб не з'явився новий лідер, е, вожак їхній визначає, де тим мавпам жити, на якій території. І він заводить їх на таку територію, де недостатньо ресурсів, щоб не міг сформуватися кластер е, тих мавп, які його скинуть зі влади, щоб вони жили в поганих, бідних умовах. І отут типова така мавпа, та, тут, тут типова така мавп'яча поведінка, щоб не з'явився лідер, тримати своє стадо в поганих умовах.
Я навіть не знав цього.
Один до одного. Плюс мавп є таке, що як мавп ловлять, беруть гре- глечик, кидають туди горіхи чи зерно, прив'язують цей глечик, мавпа підходить, засовує руку в цей глечик і витягти руку вже не може свою кисть, бо тримає в руках горіхи чи там зерно. Так само і Росія. Для, для них цим глечиком є Крим. Вони хапнули, а відпустити не можуть. Все, вони піймалися. Отак от ловлять мавп.
Ну так, від, воно ж видно, що вони за цю, за гроші, за зарплату, от їм сказали, оцей глечик, тільки психологічний. Ух ти, яка тема цікава, Богдане. Це, це що? Оцей їхній лідер, оцей, да, мавп'ячий король, да, отак дурить всю стаю, да?
Так.
Дає їм, каже, вам буде зарплата там по сто сімдесят п'ять тисяч рублів, чи скільки там, я не пам'ятаю, а потім не дає цієї зарплати.
Так.
А вони вже її схавали, да, в підсвідомості, в свідомості, і вже воюють з цим всім, да? І не відпускають.
І от ми бачимо,
І вони в глечику, і він їх зловив, да, і далі маніпулює, так?
так, і ми ж бачимо, як зараз е, відбуваються бунти оцих мобілізованих, тобто вони в поганих умовах. Ну, там, правда, існує три армії, там, чеченська і е, наймана, і РФна, але зараз поки що бачимо бунти в Р Ф.
Ні, давай про мобіків, давай там три армії, ми, ми з тобою не військові, оці всякі ці спеціалісти, ми по мавпах.
Ще може.
Розумієте, от є, є така була стара індійська історія, коли о, король мавп примат, да, сказав Богу, що він перший добіжить до кінця землі, на край землі і попісяє. Розумієте, от. І тут каже: Бог, я добіжу перший на край землі і попісяю. Ну і бистро добіг мавпячий король, цей примат, да, і пісяє на краю землі, да. І каже: Бог, ти програв. А Бог йому каже: подивись, куди пісяєш. А він подивився, він пісяє на руку Бога. От. Так от, я про свідомість, бо для мене Бог – це свідомість. Оцей мавпячий король, примат, який отак дурить і ловить своїх людей, мобіків, і всіх закидає їм якісь завтраки, тоді вони виходять, що живуть не тільки, вони живуть в минулому і в майбутньому, а тут сьогодення їх немає. Їм дають майбутнє, що завтра дістануть гроші, там ще щось. І коли їм кажуть, то вони надіються, що вже гроші в їх кишені, вони беруть отак руку і вже витягнуть з глечика не можуть. Це, це їхня нова технологія, мавпячого короля. Ну, але ж якщо він попісяв на руку Бога, то Бог колись же ж, напевно, щось Скаже йому, ти ж мені на руку попісяв. І я хотів би підняти, крім цієї теми про мобіків, ще другу тему таку, знаєте. От, вона заключається в чому? В тому, що всі моляться за мир в Україні, навіть Ватикан молиться за мир в Україні. Чому? Війна – це а, дуже грязний, грязний людський розум, викривлена свідомість. Чому не помолитись? Ми дуже вдячні, що ви молитесь за мир в Україні, за нас, але помоліться, щоб церкви всі, всі церкви, всі е, ті нації, яких є своя культура релігійна, помоліться, щоб свідомість відвернулась від грязного розуму цієї путінської Росії, тому що найгрязніший розум сьогодні – це в Росії. Ви помоліться і за неї, як молиться Далай-Лама. Він кожен ранок встає. Я не знаю, що він там просить, але я знаю, що так є. І він молиться за самих отаких нацистів, які є в Росії, всюди. Він за них молиться, щоб свідомість відвернулася, щоб вони не зробили більше зла. Ви моліться за мир в Україні, але ви помоліться за цю грязну душу, яка зробила стільки біди Україні і всьому світу, і яка продовжує робити далі. Помоліться за неї, щоб ця душа відвернулася від цього негативного, еготипічного, примітивного розуму мавпи. Яка мавпа це, ми не ображаємо, біологи, ми вас не ображаємо. Ми говоримо, що мавпа повторює. Да? Віталій?
Повторює, <clears throat> вона, власне, засвоює у такий спосіб, як і більшість людей, засвоює якісь норми. І головним в цьому механізмі є так звана ідентифікація з групою. Тому я поки ще буду якийсь час доволі скептично ставитися до якихось там суттєвих змін в російській свідомості, бо, знаєте, в них зараз є така волна того, що врешті-решт вони дорвалися. Тобто вони завжди були на такому, як це називають, короткий старт. От вони сиділи, вони хотіли довести всьому світу, вони хотіли знову зробити двохполюсний мір, бо це несправедливо, що мір однополюсний. Ми врешті-решт от пішли, ми можемо, ми зробимо. Але от, знаєте, якщо порівнювати, от попередньо ви говорили <clears throat> про матерів, матерів в Україні, матерів в Росії. А я тут згадую, як колись е, моя любимая Валерія Новодворская, обращаясь к жителям Донбасса она им говорила так: «Ребята, за кого вы воюете? Неужто ли за российское телевидение?» І тому, коли ми жертвуємо своїми близькими, рідними, друзями, дітьми, хтось жертвує на цій війні, у України є інші підстави для жертв. І вони дуже ґрунтовні, це є захист. А, а в Росії, коли ці жіночки начебто кажуть, вот, я відправила двох сыновей, і вона начебто там гордиться, а вона перелякана стоїть насправді, вона стоїть, вона така, що вона, як знаєте, раніше на партійних собраннях отчитувались і розказували, як ото було, що треба обговорити двадцять там какой-то съезд партії. От на заводах сиділи, після роботи обговорювали цей съезд партії, і всі начебто його підтримували і голосували. Тобто тут така ж сама картинка. І люди, вони, умовно кажучи, вони начебто знають, чого вони це роблять, але вони не знають, задля чого вони це роблять.
Ні, вони, напевно, бояться головного примата, бо я коли виступав, мавпу примата, ми ж не говоримо людину примата. Мавпу примата. Чому? Тому що коли мама говорила, наші чоловіки не покинули позиції, вони там залишились, у них страх, розумієте? От ви уявіть собі мавпу маму і мавпу е, примат, примітив, ну, примата розум російської жінки. Коли взяли мавпу примата і кинули з е, дитиною її і її в басейн, вона билась з ним до останнього, спас, витягувала його до останнього. Коли вже побачила, що не може витягнути, інстинктивно вискочила сама. Ми не бачимо такого в Росії. Це ж їхні діти, ми не бачимо цього. Богдане, твої, тобі слово.
Е, Ми перед цим е, взяли тематику здатність відображати світ, що мавпи навіть термін такий, е, мавпувати, відтворювати. От е, коли ми, наприклад, торкаємось чогось гарячого, там, чаю чи ще чогось, ми автоматично забираємо руку. Але якщо нам треба донести і не розбити це горнятко з гарячим чаєм, то ми терпимо цей біль, його переборюємо і доводимо цю процедуру до кінця, донесли там той чай. За це відповідає орбітофронтальна частина кори. Якщо вона уражена, то такі пацієнти в клініці відображають поведінку інших. Е, якщо ви на вулиці бачите людей, які себе ведуть жахливо, там матюкаються, підхрюкають і зеркально поводяться вам, це називається синдром Жиля Туретта. Це от реальне опущення до цих приматів, до мавп, коли людина не має свого «я», а є просто відображенням чогось. То це величезна е, проблема для їхнього суспільства.
що у них відсутній цей власний образ «я», у них присутній образ «ми» і страх перед тим вожаком. І от коли я говорив про ці три армії, приматів дуже важливо ранговість. І там іде зараз боротьба, хто з них ближче буде до цього лідера. І там а, така от річ, що внутрішньо видова боротьба для приматів є набагато загрозливішою, ніж боротьба з зовнішніми ворогами. І якщо цю тему розвивати, то може так статися, що відбудеться там зміна державного устрою, коли одні еліти зможуть прорватися і поміняється країна. Ну, це сподівання. Як воно буде насправді, побачимо.
Да, яке сподівання? Це еволюція, не сподівання. Путін уже програв війну. І весь світ заявив, що з Росією готовий розмовляти без Путіна. Починаючи від Байдена, починаючи від всіх. І не від тих людей, які повстануть з Путіна. Це повинні прийти такі, як там у нас Фейгін говорить, що він буде цим, як його, міністром юстиції. Там от є багато людей, які, ну, все-таки в них є демократи, які виїхали, які не могли там нічого зробити. Тому що там нищили, нищили фізично людину, психологічно, ну, примат же знищує, примат, мавпа знищує все, я так поняв, да, Богдане? І всі, хто пробує залізти на його територію, да? От. І це було чисто по-тваринному, там не було нічого людського в Росії. І я не оправдовую їх. Вони прогавили це, це їхній світ. Ми не боги, щоб за них щось робити, правда? Ми не беремо на себе роль Бога. Це вони повинні взяти на себе те, що вони накакали, поприбирати. Бо свідомість, я знаю, як мій вчитель говорив, що свідомість заставить всі какашки за собою подобрати. Все за собою забрати. Перед тим, як відпустить тебе в мир иной. Владимир Владимирович, да, его зовут. Вы самец уже без яиц, это точно. Это весь мир знает. Это я просто, ну, психолог простой, Васька Голый. Вот вы проиграли войну. Проиграли ее еще, вот когда не, не случился блицкриг. Теперь весь мир знает, что у вас нет армии, нет денег. Вы оборовали всю свою страну. Пробовали Германии, Франции показывать, какие у нас тут коррупционеры. Да, у нас было очень много коррупционеров, и он этим пользовался, Путин. Он показывал, смотрите, крадут, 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 чтобы отвлечь внимание от того, как разворовали вы свою армию. Да, они были, и мы их смели, и думаю, что они уже не вернутся. После того, как солдаты придут с фронта, им места больше не будет. Они не откупятся машинами, ничем не откупятся, когда крали двадцать лет у нас тут в Украине. Воровали, крали, все подряд. Таких людей мы уже не подпустим к власти. Понимаете, и у нас уже есть вот такая система очистная, знаете, там мясорубка. Через мясорубочку Верни гроші державі, і все добре. А от вы тоже коррупционер, большущий, потому что такая страна с такими деньгами, и сейчас Германия и Франция, наверное, посыпают пеплом своим, прахом людей, сожженным, как в Индии, головы. Неужели это Володя мог сделать? Неужели он вот так вот опустил свою страну? Оружие. Неужели это был лузер, которого было, ничего не было в картах, а он понтовал, что у него очко? Неужели это так? Вот на сегодня все, ребята. Мы с вами были в эфире профессор Богдан Ткач, Віталій Луньов і Василь Мосійчук. До зустрічі!